Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді піжами. Піжами Шотландія. Почала з такої гарненької піжами, вона така іде довга, теплесенька, з капюшончиком, дуже м'ягесенька. З такими песиками, це, напевно, коргі. Така також тепленька, гарненька піжама. Це піжами Шотландія. Ціна, це є перший плюс екстра сорт і ціна за кілограм три євро. Це приблизно виходить сто п'ятдесят гривень за кілограм. Така гарненька, з такою хмаркою гарненькі, такі гарнесенькі. Лот вагою двадцять кілограмів і ціна буде за весь лот три тисячі дванадцять гривень. Гарненькі піжами, тут такі більш дорослі і також попадаються і дитячі. Така гарненька, тепленька піжамка. Такі штани класні, теплесенькі. Така така довга. Штани таких більших розмірів, такі навіть ці більш такі тонші, але не більшого гарного розміру, такі теплесенькі. І з сердечками. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!